Ми молимося за ваш порятунок у війні.
Ми молимося за ваш порятунок у війні.
Господи наш, якщо ворог прийде, як річка,
Господи наш, якщо ворог прийде, як річка, як потоп, твій дух Прожене його.
як потоп, твій дух прожене його. Амінь.
Амінь.
Наголошуємо вам це пророцтво.
Наголошуємо вам це пророцтво.
Молимося і пророкуємо.
Молимося і пророкуємо У ваше життя.
у ваше життя. Слово Боже, що у ворога зовсім немає зброї
Слово Боже, що у ворога зовсім немає зброї проти вас,
проти вас, бо Господь зруйнував їх.
Бо Господь зруйнував їх.
Погоджуємося за вас у молитві.
Погоджуємося за вас у молитві.
Нехай вічний Бог
Нехай вічний Бог
буде вашим прихистком.
Буде вашим прихистком.
Його вічні руки
Його вічні руки Носять вас.
носять вас. Він прожене ворога від вас.
Він прожене ворога від вас.
Та скаже вам: розтрощи його.
Та скаже вам: Розтрощи його.
Благословляємо вас,
Благословляємо вас,
щоб Господь зберіг ваше життя
щоб Господь зберіг ваше життя
від ворожої загрози.
Від ворожої загрози.
Господь Ісус каже вам:
Господь Ісус каже вам: я бачив сатану,
я бачив сатану, як він спав з неба.
Як він спав з неба.
В нього немає влади.
В нього немає влади.
Я дав вам владу
Я дав вам владу
наступати на всю ворожу силу
наступати на всю ворожу силу В ім'я Христа.
в ім'я Христа. І ніщо вам не зашкодить.
І ніщо вам не зашкодить.
Амінь.
Амінь.
Алілуя. Слава Ісусу Христу.
Слава Ісусу.
Амінь.